На траурній церемонії, присвяченій американському політику Чарлі Кірку, убитому молодим радикалом, відбулася дивовижна подія. Вдова Кірка, Еріка, сказала, що прощає вбивцю свого чоловіка. «Я прощаю його, бо так вчинив Христос. І так вчинив би Чарлі». Відповідь на ненависть – не ненависть. Відповідь, яку ми знаємо з Євангелія, це любов і тільки любов. Любов до наших ворогів і любов до тих, хто переслідує нас, сказала Еріка і заплакала. Її слова викликали співчуття у тисяч людей на стадіоні, які прийшли попрощатися з Чарлі. Вони піднялися зі своїх місць і зааплодували. Багато хто теж плакав. І цей момент насправді набагато глибший, ніж може здатися на перший погляд. Вбивство Чарлі Кірка, чудової людини, люблячого батька і християнина, це глибоко несправедлива подія. Англія. Перша реакція людини на несправедливість – це помста. Дуже багато американців, включно з вищим керівництвом країни, заявили, що вбивця Кірка повинен бути не просто покараний, а страчений. Напевно, більшість тих, хто був на церемонії, теж відчували ненависть до вбивці Чарлі і бажали йому смерті. І раптом жінка, у якої цей убивця забрав найдорожчу людину, батька її дітей, яка мала б кричати про ненависть і помсту голосніше за всіх, заявляє, що прощає його. Коли камера показувала людей, які піднімалися зі своїх місць і аплодували після виступу Еріки, було видно, що вони приголомшені. Ще мить тому їхнє серце палало справедливою люттю, і раптом усе всередині перевернулося лише тому, що хтось знайшов у собі сили для прощення. Наче з киплячого казана в одну мить зірвали кришку. Душа людини за своєю природою – християнка. І її природний стан – не ненависть, а любов, ми всі до неї підсвідомо прагнемо. І знищити ненависть можна тільки любов'ю, але не відповідною ненавистю. Чому цей епізод у далекій Аризоні такий важливий для нас, українців? Тому що ми сьогодні живемо у стані ненависті. І нам нав'язують думку, що чим більше ми будемо ненавидіти, тим краще для нас. Але це неправда, жити в ненависті неможливо. Це те, що руйнує нас більше за будь-яких ворогів. А тому кожен із нас повинен знаходити в собі сили промовляти слова, сказані Ерікою Кірк. «Я прощаю, бо так вчинив Христос».